Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 19 серпня 2025 року. У Києві ясно від 14 до 23 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину, ідеально для прогулянки Лаврськими печерами. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 13 до 22 градусів, вологість 50%, західний вітер 5-10 км на годину. Чудово для ратуші. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити Приморський бульвар 17 до 24 градусів, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Відвідайте Одеський театр опери та балету або насолоджуйтесь літературним вечором. У Чернівцях ясно 13 до 22 градусів, вологість 50%. Південно-західний вітер 10-12 км на годину. Гарно для площі філармонії. Ніч ясна 11 градусів у Києві, 10 у Львові, 17 в Одесі, 10 у Чернівцях. Індекс у фейскафі помірний, крем потрібен. Серпнева погода, але в Одесі остерігайтеся повеней. У Чернівцях гуляйте історичними вуличками, а в Одесі обирайте